Людина там попадає в стресовий стан, заздалегідь вона намагається знайти якусь інформацію. Ну, думає, що вона знаходить інформацію. Але ж ніхто не буде дивитися офіційні медіаресурси. Бо ми думаємо, що вони давно вже скомпрометовані. Все.
Мгм. Ми їм не довіряємо.
Тому ми ліземо в різного роду соціальні групи, які знаходяться в соціальних мережах.
Мгм.
Ніхто або більшість, питома більшість людей, вона не перевіряє, навіть не намагається перевіряти ту інформацію, яку вона отримує через дані засоби зв'язку. Зовсім.
Тобто критичне мислення відсутнє.
Навіть ніхто не читає далі заголовку, не хоче читати.
Мгм.
Бо ми бачимо, скільки у нас, який тайм, яка кількість у нас непрочитаних оголошень, і нам треба все інстинктивно все більше і більше подивитися, бо у нас є страх того, що якщо ми тут і зараз цього не зробимо, то ми щось важливе для себе можемо назавжди втратити.
Загубити. Втратити, да?
Ну, коли люди знаходяться за кордоном і розповідають нам, що нас уже здали там, або у нас якісь там проблеми, ну так приїжджайте.
Мгм.
Покажіть де. Як.
Ну, мабуть, вони читають закордонну пресу?
Це як були от ті анекдоти в 2014, 15, 16 році, коли там людина дзвонить своїм родичам у Москву, знаєш це чи ні?
Ні.
Дзвонить людина своїй там двоюрідній сестрі, чи брату, там, чи тітці, неважно, кому там в Москву, і каже: "Алло, привет, а где мои носки?
Где что?
Где мои носки?"
А, где мои носки?
Ты что, идиот, откуда я знаю, где твои носки? Ну тебе же из Москвы виднее, что у нас тут происходит, где я дел свои носки?
Ну да.